Якщо ви чуєте удари при рушанні та вібрацію в салоні, можлива проблема в подушці двигуна, як і в нашому випадку передній. Так як по боках в нас ще є дві подушки, які тримають двигун та коробку, піддомкрачувати не обов'язково. Відкручуємо сквозний болт, який заходить в саму подушку, та будемо відкручувати кронштейн, який кріпиться трьома болтами, щоб отримати хороший доступ до болтів, які кріплять саму подушку. А зрозуміти те, що машина пройшла Крим і Рим, можна по тому, що скрізь уже стоять різні болти, що трохи уповільнює демонтаж. Наконець-то витягуємо кронштейн і получаємо доступ до трьох болтів, які теж у нас різні. Відкручуємо і витягуємо стару подушку. І можемо наблюдати, в якому плачевному вона стані. В принципі, можна було підложити кусок резини і кататися далі, але так як ми робимо машину для себе, а не на продаж, будемо міняти. Обов'язково зрівнюємо стару подушку з новою і будемо встановлювати. Зажимаємо подушку і прикручуємо верхній кронштейн. Наживляємо три болта кріплення кронштейна і вставляємо сквозний болт в подушку. Після чого тільки зажимаємо болти кріплення. Проїхавшись на автомобілі, удари при рушанні та сильна вібрація по кузову пропала. Обов'язково підпишись, далі ще буде багато ремонтів своїми руками.